Сьогодні у міському парку культури Придніпровський відбулася соціальна акція, організована громадською організацією підтримки та розвитку «Про життя ЮА». Вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» разом із педагогами та соціальними працівниками взяли участь у зборі пластикових кришечок у контейнер «Серце добра». Зібрані матеріали перероблять, а кошти спрямують на потреби зе ес у.
Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» і в центрі інклюзії вісімнадцять плюс. Дітки прийшли, вони вон кришечки збирали. У нас дуже багато кришечок зібрано. Е, значить, це рахунок йде вже на десятки тисяч, які ми збираємо, відправляємо от сюди, відправляємо волонтерам.
Ця ініціатива поєднує соціалізацію дітей, розвиток командної роботи та навичок колективної допомоги, а також прищеплює відповідальне ставлення до довкілля. Поки батьки або опікуни мають можливість відпочивати та вирішувати нагальні справи, діти активно долучаються до корисної ініціативи, взаємодіють один з одним та відчувають, що їхній внесок важливий.
Пілотний проєкт, який е, вивчає можливості е, надання батькам відпочинок. Тобто ми протягом півдня ми займаємося з дітьми, наші соціальні роботники, педагогічні роботники, працівники, і е, в цей час батьки можуть бути спокійні. Тобто вони займаються собою, бо не тільки діти страждають, їм важко, але й батьки. Вони несуть велику відповідальну таку ношу.
Після цього діти відвідали атракціони, які забезпечили їм море позитивних вражень на цілий день.
Ми ось собралися кришки, організації. Все дуже класно. Мені, мені сподобалось. На качелях покатались.
На карусели покатался, на грушу пробил. Вражений очень, очень прикольно, очень круто.
Дивлячись на усміхнених дітей, батьки також відчули радісні емоції та відволіклися від буденних турбот.
З дітами приїхали в Придніпровський парк, щоб вкинути кришечки, які підуть для зе ес у. Також нам директор парку дозволив з дітками покататися на каруселях. Вони були дуже вражені, отримали масу задоволення. Це дуже важливо в такий скрутний зараз час, тому що емоції для дітей потрібні.
Дуже дякуємо, що дирекція Придніпровського парку нам, нашим дітям, сделала такой небольшой сюрприз. Покатала их на качелях, каруселях. Дети счастливы, родители тоже. Дякуємо.
Цей захід організовано громадською організацією «Про життя ЮА» завдяки підтримці уряду Великої Британії в рамках проєкту «Соціальний захист для інклюзії, стійкості, інновацій та трансформації», що реалізується у співпраці з Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності України, Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю та ЮНІСЕФ Україна за адміністрування ІСАР «Єднання». Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.